Допитлива Руж. Жила собі дівчинка, яка любила усіх людей, тварин і рослин. І оскільки вона була сповнена любові до всього на світі, та ще й мала рум'яні щічки, подарували їй батьки накидку. Була вона з оксамиту і така червона, немов стигла солодка вишня. А яка тепла і зручна! Оскільки дівчинці так сильно сподобалась ця червона накидка, вона носила її щодня. Як відомо, в перекладі на французьку червоний означає руж. Тому з того часу усі дітлахи її так і кликали Руж. Отож одного ранку вийшла Руж із своєї кімнати та побачила гарненький плетений кошик, що стояв на обідньому столі. Поблизу кошика стояв ще теплий яблучний пиріг з золотистою скоринкою, запах якого заповнював увесь маленький будиночок. Учора Руж була весь день зі своїми батьками в саду, де вони разом збирали вже стиглі та червоні яблучка. Яблук було так багато, що їм вдалося назбирати майже сім повних кошиків. Руж озирнулась довкола в кухні, побачила ті самі кошики. Перший, котрий стояв на столі, був пустим. Ще один кошик стояв біля печі. З нього, напевне, взяли яблучка, щоб спекти цей пиріг, подумала Руж. Батько Руж стояв в цей час біля раковини та мив форму для випікання. Мама була зайнята сокодавильницею, у якій було повно яблук. Мутний жовтий сік вона перелила в скляні пляшки, котрі стояли на підлозі. Поруч з ними розмістилась решта кошиків. Руж, торкаючись кожного з них, рахувала. Один, два, три, чотири, п'ять. Гілочки, з яких були сплетені кошики, були гладенькими та ані теплими, ані холодними на дотик. Вони були коричневого кольору та з деяких сторін поблискували матовим світлом під сонячними променями, котрі пробивались крізь скло. Отож, коли увесь сік було розлито по пляшкам, Руж зауважила. У нас було так багато яблук, а тепер ми маємо так само багато пиріжків і соку. Я б охоче поділилась з іншими. Чи можу я піти до бабусі й дідуся та віднести їм сік і пиріг? Я впевнена, вони зрадіють цьому.
Мама погодилась, посміхнулась і поклала в улюблений рюкзак Руж пиріг і сік. Уперед! Але не йди сама, візьми з собою свою захисницю. Коли лісова вовчиця супроводжуватиме тебе, тобі буде спокійніше. До того ж, вам удвох буде веселіше. Це дійсно так, подумала Руж. Її подруга вовчиця завжди супроводжувала її, коли дівчинка йшла в гості до своїх дідуся та бабусі через тихий, чудовий ліс. Дорога була недовгою, та й Руж добре знала тут все, адже відвідувала своїх дідуся і бабусю разом з вовчицею майже щонеділі. Тож вона надягла на плечі рюкзак і пішла разом зі своїми батьками в садок. Щойно вони вийшли на узлісся, дівчинка покликала вовчицю. Руж рахувала при цьому від трьох до одного. Щойно вона промовила «один», як всі разом мама, тато і Руж видали протяжне радісне завивання, яким вовки зазвичай кличуть кого-небудь із своєї зграї. Руж провела багато годин у лісі, через що добряче засвоїла. Усі звірі розуміють її найкраще, коли вона кличе їх так, як вони самі звертаються один до одного. Наприклад, якщо вона хоче зустріти пташку, то буде цвірінчати, як це роблять пташки. Якщо хоче зустріти лисичку, тоді кликатиме їх так, як розмовляють між собою лисички. Щоб стрінути білочку, вона вдасть ледь помітні звуки потріскування. А щоб привернути увагу оленя, їй доведеться трішки потрубити. Ричати, як це роблять ведмеді, в неї ще не виходить, але вона постійно тренується, коли зустрічає їх. Не менш важливим є вміння добре слухати та уважно помічати всі ті звуки, котрі лунають від тварин та рослин. З тими звірятами, яких вона вже добре знає і які стали її друзями, Руж з легкістю може говорити їхньою мовою. Але для того, щоб дійсно зав'язати тісну дружбу, треба ще трохи часу й довіри.
Вона провела вже досить багато часу тут у лісі і знайшла собі багато друзів серед тваринок. Але вовчиця – її найближча подруга. Вони вдвох часто гуляють у лісі, до того ж вони мають багато спільного. Обидві полюбляють усілякі звуки, фарби, форми, смаки й запахи лісу. Вони обожнюють торкатись усього, що там росте, і відчувати на дотик. Адже кожне деревце, кожна кора, листочок чи папороть відчуваються зовсім по-різному. Коли Руж знаходиться серед рослин і дерев, вона відчуває себе в безпеці. Це надзвичайно чарівне та надійне місце для неї. Після того, як вони покликали вовчицю вдруге, Руж помітила її темну шерсть між кущами ліщини. Вовчиця велично йде по вологому моху і підходить до Руж та її батьків. Спочатку вона грайливо стрибає до батька, тоді прямує до мами і легким поштовхом вказує їй на те, що її можна погладити по голові. Зрештою, вовчиця підходить до Руж і довірливо притискається до неї. Дівчинка гладить вовчицю, яка, закривши від задоволення очі, ледь помітно, але задоволено ричить. Темна, чорна сіра шерсть дуже тепла та пухка на дотик. На шиї вона особливо м'яка, на спині більш густа й жорстка. Ну що, ходімо? Спокійним голосом звертається Руж до вовчиці і кидає погляд у бік лісу. Тваринка піднімається і робить крок, котрий вказує на те, що вона готова йти. Вони прощаються з батьками, і Руж йде слідом за вовчицею через ліщиновий гай. Щойно вони далеченько відійшли, вовчиця питає: «А що в тебе в рюкзаку? Ти несеш який-небудь подарунок?» Учора ми з батьками назбирали багато яблук. Тато спік з них пиріг, а мама зробила сік. Я думаю, бабуся і дідусь обов'язково зрадіють тому, що ми поділимося з ними цією смакотою. Ти маєш рацію. Вони точно зрадіють. Такий смачний пиріг та ще й сік їм сподобається.
Погодилась вовчиця, і в спокійному темпі вони попрямували далі. Коли зовсім поруч чутно легеньке постукування, Руж закидує голову назад і озирається. На високому буку тримається зелений дятел, червона шапочка якого так і майорить вдалині. Він врізається своїм могутнім дзьобом в дерево. Руж знайома з цим дятлом і з його дружиною також. Для них обох є багато роботи в цьому лісі. Коли вони продзьобують отвори в корі дерев, то знаходять всередині багато чого смачного. А після того, як вони спорожнять ці отвори, інші звірятка можуть будувати в них собі будиночки. Завдяки цьому Руж дуже полюбляє дятлів. Вони турбуються не лише про себе, а й про інших. Неначебто вони хочуть, аби всі тварини, що населяють цей ліс, могли бути щасливими в рівній мірі та мали змогу почувати себе як вдома. Вовчиця терпляче чекає, поки Руж подивиться на дятла, а потім вони прямують вузькою стежкою далі. Руж, подивись, які гарні квіточки ростуть довкола. Тут мені подобається більш за все. Зробімо паузу. Натхненна пропозицію вовчиці, Руж кладе свій рюкзак на траву, а сама лягає поруч. Вовчиця лягає біля Руж і притискає до неї своє тепле, пухнасте, розслаблене тіло. Обидві позирають на небо і спостерігають за тим, як ворушаться гілки дерев та пересуваються хмарки у небі. Навколо них набагато спокійніше, аніж у місті, і тому вони можуть почути цілу палітру звуків. Скажи-но, а навіщо тобі такі великі вуха? Допитливо цікавиться Руж. Тоді вовчиця неспішно підводиться, з любов'ю дивиться на дівчинку й починає рухати вухами. Вперед, назад.
Вони не тільки великі, я можу ними ще й рухати. Дивись. Коли я помічаю будь-який шурхіт, то одразу направляю туди свої вуха. Завдяки цьому я можу дуже добре чути і не пропускаю жоден шум. У мене такі чутливі вуха, що я чую, як пурхає пташка, як падають на землю жолуді і як повзають жучки. А іноді я навіть чую, як миші співають у своїх норках маленьким мишеняткам колискові. Оце так, шепоче здивовано Руж. А тепер розкажи мені, що можеш чути ти, людська дитинко. Руж заплющує оченята й прислуховується дуже уважно. Вона відчуває, як її легені наповнюються киснем під час кожного вдиху, і через це то піднімається, то опускається. Я чую своє дихання прямо поряд зі мною. Вдих, видих, вдих, видих. Трішки далі я чую твоє дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Наше дихання звучить майже однаково. А ще далі я чую птахів, багато різних птахів. Дятел все ще дзьобає дерева. Від синиць, горобців, дроздів і малинівки лунає цвірінчання. А ще чую оксамитовий подих вітру, котрий проходить між гілочками дерев. Вони тихенько шелестять, коли вітер їх торкається. Мені це дуже подобається. Руж знову відкриває оченята і спокійно дивиться на вовчицю.
Скажи-но, а навіщо тобі такі великі очі? Тваринка злегка посміхається. Не такі вони вже й великі. Мені здається, у тебе також великі очі. Вони в нас такі, щоб ми все могли добре бачити. Усі фарби й форми лісу. Подивись, скільки всього можна знайти лише на цьому полі. Руж погоджується з вовчицею. Їхні очі не так дуже й відрізняються. Очі вовчиці круглі й коричневі, як її. Її погляд весь час блукає, щоб піймати всі форми й кольори поля. Тут є і маленькі біленькі квіточки, пелюстки яких у формі зірочок, а там ростуть тендітні, круглі, червоні маки. Є й серцеподібні листочки конюшини, яка може принести надзвичайно багато щастя, якщо знайти саме чотири листочки на одному стеблі. Що далі Руж бігає поглядом по полю, тим більше стає в ній тепле почуття вдячності. Дякую тобі, люба вовчице, за те, що ти показала мені все це. Тут так багато усяких кольорів та форм, але все це не можна так просто описати. Їх так багато. Я вважаю, що для того, щоб справді все побачити, потрібно мати не лише очі. Справжню красу цього світу можна побачити лише серцем. Дійсно, Руж, яка ти мудра, відповідає вовчиця. Руж відчуває, як теплий потік серйозності огорнув її тіло. Вона відчуває свій зв'язок з землею, з лісом, з вовчицею, чиє тихе дихання ледь доноситься до Руж. Вдих, видих, вдих, видих.
Скажи мені, чому в тебе такий великий рот і ніс? Вовчиця висовує свою мордочку догори й говорить. Мій рот такий великий, бо, на відміну від тебе, я не можу користуватись столовими приборами. У мене немає пальців, за допомогою яких я б могла тримати ніж, виделку, ложку, так як робиш це ти. Я не можу пити зі склянки чи пляшки. Через це мені потрібен великий рот. Тоді я можу вільно пити та їсти. Сповнена розуміння Руж кивнула у відповідь і ткнула своїм маленьким пальчиком вовчиці у ніс. Ну, а ніс? Навіщо тобі такий великий? Запитала дівчинка з зацікавленням. Хм. Мій ніс – це щось надзвичайне, оскільки він дуже чутливий. Завдяки йому я можу добре розпізнавати запахи і навіть винюхувати звірів, котрі проходили тут вчора та навіть позавчора, пояснює вона і питає. А що ти можеш зараз відчувати на запах? Заплющивши очі, бо лише так вона може якнайкраще сприймати і розрізняти запахи, Руж зробила глибокий ковток повітря. Потім ще один вдих, видих, вдих, видих. І з кожним наступним вдихом вона все глибше і глибше занурюється у всі ці аромати. Найбільш стійким їй здається теплий природній запах, який відходить від вовчиці. Окрім цього, вона також відчуває запах моху, землі, духмяний аромат, який відходить від рослин для того, щоб привернути увагу до себе комах, які живуть у лісі. З насолодою вона робить ще декілька вдихів і тішить себе думкою про те, як же добре, що вовчиця її подруга, котра так само любить ліс, як і Руж.
У мене останнє питання, говорить Руж і позирає на тваринку, яка зовсім розслаблено й спокійно лежить поруч. Мене цікавлять твої лапи. Нащо вони такі великі? Вовчиця облизала одну з своїх передніх лап і пояснила. Завдяки моїм лапам я можу добре відчувати землю, мох, коріння, траву. Але найголовніше це те, що я можу довго бігати на своїх лапах. Буває, я годинами блукаю по лісу і при тому не втомлююсь. Мої лапи несуть мене без перестанку усюди. Руж думає, як це дійсно добре постійно відчувати ліс у себе під ногами. Вона знімає взуття та кладе його в рюкзак. Я теж хочу відчути ліс своїми ногами увесь той час, поки ми не дійдемо. Ходімо. Вовчиця кивнула, і вони продовжили свій шлях до бабусі й дідуся. Уже недалеко залишилось. Розслаблено, у спокійному темпі Руж йде за вовчицею. Вона відчуває теплу землю, вологий мох та коріння дерев під ногами, інша під лапами. Після їхньої розмови про враження, які можна отримати в лісі, Руж дуже уважно слідкує за всім, що відбувається навколо, щоб нічого не прогавити. Незважаючи на те, що її вушка набагато менші, аніж у вовчиці, і вона не може їх повернути в різні напрямки, вона все одно чує цілу палітру звуків. Навіть коли ліс здається тихим і спокійним, він звучить наповну. Своїм щебетанням, завиванням, постріскуванням та дзижчанням. Кожне створіння природи, чи то рослина, чи то тварина або людина, має свій власний звук. І коли всі вони об'єднуються, то виходить чарівна мелодія.
Думає Руж. Вона згадує, що вовчиця також закликала її до вдумливого спостереження. І погляд дівчинки гайнув лісом. Скрізь гілки, квіти, дерева, мимохідь затримуючись на пташках, кроликах і переходячи далі до метеликів і бабок, вона помічає видовжені, круглі, клубкуваті форми. Наприклад, у вигляді серця, зірочок та багатьох інших візерунків. Вона бачить, скільки різних відтінків зеленого тут можна знайти. Руж згадує про все те, що вовчиця може відчувати на запах. Сама ж вона не може знайти чиїсь сліди на нюх. Але тут вона зупиняється, щоб принюхатись до запаху кори, цвіту квіточок і навіть камінчиків. Глибоко вдихнувши різноманітні аромати, вона дивується цьому розмаїттю. Як же поталанило вовчиці мати змогу відчувати та розрізняти всі ці запахи. Щойно вони проходили повз кущ ожини, Руж вирішила дослідити свої смакові почуття і поклала собі на язичок одну з чорно-фіолетових ягід. Вона виявилась солодкою та смачною, і це наповнило Руж почуттям вдячності. Вона тихенько прошепотіла кущу. Спасибі тобі, що даруєш нам ці смачні ягоди, котрими пташки, лісові звірі і я також можу поласувати. Коли вовчиця й Руж підійшли до будиночку бабусі й дідуся, вони помітили декілька зірваних квіточок. Бідолашні квіточки виглядають слабкими. Збери-но їх докупи, запропонувала вовчиця. Тоді в нас буде ще й чудовий подарунок для бабусі й дідуся. Руж почала збирати квіточки одну за іншою. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, Любі квіточки, я вас зараз зберу, щоб мій дідусь зміг про вас попіклуватись. Ставить вас у воду в красивій вазочці на підвіконні. Поки вона їх несла, відчувала, як ніжне стебло, листочки квіточки торкаються її шкіри. Через деяку мить вони підійшли до будиночка. Бабуся з дідусем вже давно помітили гостей. Вони вийшли на поріг, обняли один одного і дуже зраділи тому, що онучка зі своєю подругою завітали до них. Поки бабуся накривала на стіл, а дідусь вказував квіточкам їхнє місце на підвіконні, Руж раптом помітила, що прогулянка в лісі й усі ті враження, котрі вона отримала, зовсім втомили її. Вона скрутилась калачиком біля вовчиці, котра лежала на траві в саду, і відпочивала. Руж уважно слідкувала за тим, як тіло вовчиці то піднімається, то опускається, з кожним її вдихом і видихом. Дівчинка ставала більш розслабленою. Вона заплющила оченята і зовсім скоро заснула, як і її подруга вовчиця.